Всім привіт, компанія МОТОР Україна. Сьогодні нарешті знову знімаємо вам Кентавра двісті сорок Б. Нарешті повернулися старі добрі тракторці. Вони приїжджають поки що маленькими партіями, але вже доступні до відвантаження. Це у нас максимальна комплектація, як двохсотка, тільки йде з більшим мотором на двадцять чотири конячки. Для тих, хто потребує більше потужності в тракторі. Да? Колеса дев'ять і п'ять шістнадцять, п'ятдесятий вал, шість дванадцять переднє, широке крило переднє, широке крило заднє, розсувна колія спереду, ззаду, метр, метр сорок можна ставити. Новий оновлений капот на всіх двісті сорокових з ледовськими фарами, з усім. Е, так, фільтр є, циклон типу. Е, труба у нас металева, така сяюча, е, з нержавіючої сталі йде. Так, по датчикам все стандартно, це тиск в двигуні, температура рідини, вольтаж і мотогодини. Е, коробка три плюс один, е, повишені, поніжені маємо, блокування диференціалу, здвоєна педаль гальм, щеплення, газ, ручний газ, все на місці. Також є ручний тормоз. Е, односекційний отакий розподілювач у нас іде, вірніше трьохсекційний розподілювач, це правильно називати, вгору, вниз, плюс плаваючий режим. Е, винесена на задню частину у нас розширювальний бак гідравліки, гідроциліндр підіймає в сукупності триста двадцять кілограмів, одноточкове кріплення, чулок у нас посилений йде, мототракторного типу, е, коробка і, е, вал п'ятдесят можна розсувати колію будь-яку. Е, також у нас встановлений задній ліхтар, поворотники, вони реєструються, тобто ставляться на облік, документи ми вам надаємо. Вони входять у вартість, можете безкоштовно отримати доставку і безкоштовно документи під реєстрацію. Якщо хочете замовити дану модель трактора, ціна його дві тисячі вісімсот доларів з фрезою та плугом в комплекті. Набирайте номер, який бачите на екрані. У нас доставки по всій Україні. Пока-пока.